Позови меня.
Черт нафиг.
На закате дня.
Вітаю, шановні дослідники. Мене дуже зацікавив ось цей патент С-кессор Генріка Шумінського. Чому він такий цікавий? Тому що дуже він проробив велику роботу. Ось тут 6 чи стільки 8 листів з повним описом, з прикладами і таблицями характеристиків. Так от, цікавість заключається в тому, що різниця потенціалів відбувається без гальваніки. Наприклад, катод у нас буде графіт, дуже щільний, далі графен, потім сепаратор, знову графен і той же графіт, але вже не щільний, а більш пористий, там терморозширений. І от між ними різниця потенціалів, там вольт чи 2 чи 3, назавжди. Тобто вічна батарейка, вона не псується, не руйнується, метали, не метали, це вуглець, вуглець, тільки один щільний, а другий пористий. Тобто мова йде про те, що різниця потенціалів залежить від щільності матеріалів між дуже щільним і менш щільним. І от тут є опис, і є 79 прикладів, які це саме матеріали, і яка там потужність у ватах між кожних матеріалів, яка їх напруга, допустим, 2,4 вольта, 2,2, 2,2, і який струм, там 0,6 ампера, 0,7 ампера, 0,7 і так далі. Дуже цікавий патент. І я вирішив перевірити його.
Анод у нас один для всіх свинець. Далі на свинцю слой графена товстенький, потім сепаратор, потім знов слой графена і далі різні катоди. Це перший графітова картонка. Провіряємо напругу. 1,226 вольта. Це у нас титан. Перевіряємо. 1,100. І це у нас така вуглецева тканина. 1, навіть нема одного. Ну, в общем, 1 вольт рівно. Подейкують, що це вічна батарея, тобто без зарядки, без нічого. Оце назавжди. Провіримо, подивимося. Перевіряємо струм короткого Так. Картонка графітова, струм короткого 33 мА. Титан. Ой, зовсім немає. 0, 0,1, там щось, нулі. І вуглецева тканина 20 мА. Цікаво. Також цікаво, чи буде ця вічна батарейка заряджатися. Ну, в режимі акумулятора. Провіряємо так, картон. Дійсно, зарядка пішла. 0,3 ампера ток споживання. Титан. Зарядка не йде. І вуглецева тканина. Зарядка пішла 0,420 ампера. Тобто оці дві крайні працюють в режимі акумулятора. А титанова не хоче, не заряджається.
Ой-ой-ой, тепер кожен погляд важливий такий, ой-ой-ой, де на тобі одяг будь-який, ой-ой-ой, де я буду сила дуже красива, ой-ой-ой, і ти кохатимеш мене постійно, ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки ми, може, ти вже забув мою тінь, знай, що в серці ти моєму навік. Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить, чому ж ти голосно так мовчиш, а моє серце вилітає, мовчиш.
No mercy.
Я русский корабль, повторяю.